Привіт! Дивіться, що в мене є. Це новиночки, які йдуть по благодійності. Це олійка тінт для губ. І в мене на губах вже карамелька, а це вишенька. І дуже легко наноситься, дуже м'які губочки, просто трішки-трішки. Така дуже зручна щіточка. І ваші губки будуть просто як цукерочка. Дуже-дуже гарно зволожує, е- ідеально. Як по мені, просто ідеально. Я вже пройшлась по вітру, не липкий зовсім. І ефект такого, знаєте, от ніби губки накачані. Не качайте свої губки нічим, додавайте гель-тінт, і він по благодійності.